Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Друзі, усім доброго ранку, друга кава.
Добрючого.
Друга кава вже у студії, хотіла сказати, але ні, немає. У нас сьогодні ніхто другу каву не п'є, але будемо розмовляти.
Ну, я особисто каву взагалі не п'ю, розумієш? В нас ми прокидаємося іншим чином. Ми запрошуємо до себе людей, вони приходять, починають з нами говорити, ми з ними починаємо говорити. І таким чином всі прокидаються.
У нас сьогодні у студії шановні гості Андрій Довбуш та Богдан Червоняк. Вам вітаннячко.
Вітання навзаєм, добрий ранок.
Ага, мікрофони не вімкну.
Так, зачекайте, ще раз привітайтеся, бо я вирішила, що ви сьогодні не будете вітатися з гостями.
<laughs> Ще раз.
Вітання навзаєм, добрий ранок!
Добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок. Що сьогодні будемо говорити про дійство, яке буде відбуватися відтепер, щовівторка.
Пани організатори ще самі не визначили, як він називається. Це тусовка, рок-вечір, міні-фестиваль, міні-бар.
Фестиваль. <laughs> Чи що це буде?
Що це таке? Та, розповідай.
Міні-бар, до речі, дуже гарно <laughs> насправді. Ми дуже сподіваємося, що цей вечір, ця вечірка, ця рок-вечірка переросте в повноцінний фестиваль, який буде функціонувати на території не тільки Івано-Франківська, але і всієї України, або навіть за кордоном. Нас насправді хотілося б, щоб це було масштабненько. На даний момент ми орієнтуємося, що в Івано-Франківську буде відбуватися щомісячно. Один кожний останній вівторок кожного місяця плануємо вечірку, а усі кошти, які будемо збирати завдяки квиткам, входам, донатам, благодійним аукціонам, усе будемо передавати на Збройні Сили України.
Так, трішки тепер повільніше. Що це за вечірка, як взагалі з'явилася ця ідея це робити, як вона називається, бо от я вже спитав, що це таке, і воно називається «Вівторок», правильно?
Вівторок. Давай, Богдан.
Чому?
Тому що це буде проходити кожного останнього вівторка місяця.
Добре, з цим розібралися. А чому вівторок? Рок англійською написаний, як рок-музика.
Все правильно, дивіться, ми дуже
Ти би мав вже здогадатися.
Ні, я не...
хотіли би, щоб люди асоціювали і взагалі глядачі, слухачі розуміли, коли це буде відбуватися. Вівторок – це день тижня, назва дня тижня, який в єдиному...
Та, а чому рок? Це для того, Ми собі ставимо за мету розвивати рок-музику саме, ну, для початку. В першу чергу, так.
Як мінімум, як мінімум. Тобто вівто, я не пам'ятаю, з якої старо-старо мови означає життя, а рок, якби всі знають, що означає рок в музиці.
Угу.
Тобто це...
Так, тут всі карти зійшлись.
Long live rock'n'roll, типу то.
Oh, yes.
Кожного останнього, значить так, повторюємо, останнього вівторка місяця буде проводитися вечір, рок-вечір, де на меті популяризувати рок-музику і що зробити?
І та, об'єднати рок-спільноту Івано-Франківська для початку.
Об'єднати рок-спільноту для початку.
Ну, як об'єднати, її створити, <laughs> її треба ще створити, тому що, ну, взагалі від початку, навіть вже не кажу повномасштабного вторгнення, від початку навіть карантину, такого всесвітнього,
Починаємо з Франківська.
Угу.
в принципі, концерти стали неможливими, всі концерти, всі музиканти, які концертували раніше активно по майданчиках, вони перейшли в онлайн, якби потім все плавно та плавно
А ви тепер їх витягаєте.
Офлайн.
перейшло в офлайн, але все, я маю на увазі карантин перейшов в війну, і, на превеликий жаль, взагалі концерти, якщо зараз і відбуваються, то вони там, напевно, майже 100% всіх концертів, вони благодійні.
Так, і ми хочемо об'єднати приємне з корисним. Приємне – це розвивати рок-культуру, а корисне – це, як казав Андрій, всі кошти будуть передані у благодійний фонд «З покликом у серці». Таким чином, абсолютно всі кошти та вилучені з квитків, сходів, з аукціонів, які будуть проводитись, всі кошти будуть передані напряму у фонд.
Тобто це абсолютно усі кошти будуть.
Круто.
Це от цей фонд, якраз з яким ви співпрацюєте, ще раз, як він називається?
«З покликом у серці».
З покликом у серці.
Покликом серця. Я є волонтером цього фонду вже півтора року, навіть більше ніж півтора року. Ми вже зробили дуже багато справ, можна підписатися на сторінку, можна все є публічним. Ми паралельно робимо дуже багато різних проєктів, зокрема і у фонді, тому за використання коштів точно знаю, що вони підуть туди, куди треба. Тобто ми зараз збираємо на бомбери, FPV-бомбери. Бомбер – це не камікадзе, це дрон, який летить, відпускає певний снаряд і повертається назад, його загружають по-новому, і він летить знову. Тобто є зараз дуже хороший український виробник, який з хорошими показниками, там люди постійно його удосконалюють. Ну і відповідно він має дуже багато захистів проти ребу, там, наприклад, і тому подібне. Ну, тобто там є навіть технічні характеристики постійно зростають. От зараз останнім часом це вже додали і тепловізійну камеру, і нічну камеру, і дуже багато різних плюшок, і військові, які вже користуються цими бомберами, вони дуже тішаться насправді. Вони, ну, якби це розростається, все це ком'юніті, вони розуміють, є окрема група навіть створена, і вони хваляться, показують відео, як це все працює, тому розуміємо, що ця штука дуже потрібна. Нехай краще воює техніка, аніж наші люди.
Угу.
Так, тому народ, явка обов'язкова на цей концерт. <laughs>
А цей концерт якраз буде відбуватися тепер 27 лютого, так, вівторок, о 19:00.
Так.
Розкажіть детальніше, де, як вас знайти, чи треба реєструватися, чи не треба, чи просто прийшли, і скільки вхід, я так розумію, вхід донат, так?
Так, вхід вільний донат від 100 гривень, тобто можна залишати і 1000, і більше, ну, хто скільки може.
А може мінімум 100.
Звичайно, та, мінімум це 100. Та, це буде прям відбуватись збір при вході. Буде збір відбуватись при вході. Це відбудеться у Вагабунду, вулиця Пилипа Орлика, 7.
У вівторок 19:00. Тобто людина прийшла, заплатила за вхід, задонатила таким чином, і, відповідно, що ще на цьому вечорі буде відбуватися? Ну, я розумію, що це рок буде концерт, але хто буде представлений, що буде?
Кого ми почуємо? Кого?
О, давай, кого ми почуємо, а я скажу, хто буде вести вечір.
Я вже здогадуюсь, хто буде вести вечір.
Давай. Отож, серед гуртів, які будуть виступати саме вівторок, 27 лютого, це.
Це молоді івано-франківські гурти. Ну і не тільки молоді, також легендарна пенсія наша івано-франківська буде також брати там участь.
Угу.
Тому дякуємо Яремо Стецик і всім причетним.
А з молодих гуртів це Western Side of Paradise, гурт Hella і виконавець Exaltation буде також приймати участь в цьому.
А хтось з вас грає в одному з цих гуртів?
Я граю вдвох.
Ану признавайтеся.
Удвох! Нічого собі!
Так,
Ну, тобто Богдан вирішив створювати собі конкуренцію, тому пішов у два.
Собі самому, розумієш, коли є конкуренція, в тебе...
Змагатися з найкращими, розумієш?
Ти, по-перше, змагаєшся з найкращими, по-друге, з'являється стимул щось робити. А Богдан вирішив з самим собою. <laughs> Знаєш, якщо ти переміг себе, то ти переміг усіх. <laughs> Все правильно.
Ранкова мотивація на Західному полюсі.
То в яких гуртах ти граєш?
Все правильно.
В яких?
я буду грати у Western Side of Paradise і в гурті Hella.
І на чо...
Western Side of Paradise – це гурт, який виконує хард-рок музику і рок-н-рол. Hella виконує свою музику в стилі блюз-рок.
А, друзі, 9:31, у нас в студії Богдан, який просто створив концерт для самого себе і
Ні, неправда, для мене теж.
і для свого колеги. І просто хоче зібрати на дрони. А ти на чому граєш?
Я граю на бас-гітарі в обох гуртах, так.
О, оце класно. Я взагалі басистів дуже люблю. І
Тому що він гітарист, і вся музика тримається на басі.
в нас, розумієш, чим мені подобаються наші ефіри, що в нас в ефірі басистів чути. От басисти реально чути. Ти чуєш добре, Богдане ж, правильно? Бач?
Звичайно, я чую добре Богдану.
Так, чудово. В нас басистів...
І тебе добре чую. <laughs> Але хто ж буде вести цей вечір, розкажіть?
О, я думав, ти не запитаєш. Ну так, буду вести я. Ми вже навіть один раз ми пробували минулого літа на нашій легендарній сотці. Це було в районі Фонтану. Я не знаю, чи можна називати заклад, перед яким ми виступали. Можна називати, так? Ну, тобто це було перед білим наливом, так, щоб просто всі орієнтувалися по локації. Це була така пробний момент. Богдан попросив, каже: Андрій, ти можеш? Кажу, я, звичайно, що я все, що я можу від себе зробити, я все допоможу. І ми зробили, тоді було, назбирали, це була просто шапка, взагалі ніхто нікуди не ходив, ми взагалі просто дивилися, щупали, як аудиторія відноситься, бо розуміємо, що на Незалежності є дуже багато портретів загиблих героїв, і насправді це дуже такий складний момент. Розуміємо, що люди на це по-різному можуть реагувати, на музику, зокрема, на гучну музику, тобто це рок, це не якісь там пісні під гітару і тому подібне, хоча нічого немає зовсім, але я маю на увазі просто по об'ємах. І хотіли подивитися, в принципі, більшості Люди зрозуміли. Ми тоді назбирали там в районі 7 тисяч гривень. Це було просто на шапку.
Ого.
Непогано.
Так, це просто...
Це, до речі, було без жодних анонсів. Це ми просто вийшли на вулицю, розклались, почали грати, і будь-хто з прохожих міг долучитись до цього.
Це, слухайте, дуже круто. За один раз 7 тисяч гривень, без анонсів, без нічого.
Так, ну...
Це дуже круто.
Зараз, до речі, у нас велика мета. Ми хочемо зібрати за цей концерт 35 тисяч гривень.
35 тисяч гривень. Я думаю, що все вдасться. І також я дивлюся, що у вас буде проведено благодійний аукціон на вечорі.
Так.
Що це за аукціон?
Від початку повномасштабного вторгнення особисто я провів дуже багато аукціонів, десь, напевно, більше 30 різних, для різних людей, з різними лотами. От зараз, наприклад, буду на початку березня в школі, це Пасічнянська школа, вона колишня школа номер 6, садочок, і там було, я вже був на 5 аукціонах, і один аукціон проводив не я, бо мене не було навіть в місті. І зазвичай на аукціонах у нас там під 200 тисяч гривень, тобто від 100 до 200 тисяч гривень йде в звичайній школі. Тобто це ярмарка, це плюс аукціон.
Нічого собі.
Тобто це дітям на булочки дають, і вони 200 тисяч.
А вони донатять.
Дивіться, справа в тому, що там і батьки, там є така дуже, дуже правильно організована взагалі ця вся двіжуха, <laughs> цей весь процес. Дирекція школи попросила батьків, щоб вони те, що є вдома, те, що вони можуть поділитися чимось, просто прийшли, це віддали, а то кому треба. Тобто я з аукціонів маю насправді дуже багато лотів, якщо чесно. Ми з дружиною приходимо, купуємо, допомагаємо, несемо це додому. Насправді тут та сама історія. І це будуть якісь різні військові артефакти, розмальовані артефакти і тому подібне. Тобто те, що відношення має до безпосередньо пряме до війни, і якраз ми будемо це все продавати. А ці всі виручені кошти знову ж таки на хорошу, на правильну мету.
Слухайте, ну це дуже класно. А як так взагалі вийшло, що ваші сили об'єдналися у цьому напрямку? Як ви зійшлися розумом?
Давай, Богдан.
<laughs> Колись давно, так.
Бо я не пам'ятаю.
Ну, якщо чесно, я теж не пам'ятаю. <laughs> Але насправді ми з Андрієм пересіклись, напевно, на студії звукозапису. Андрій приходив.
Коротше, Андрієві треба був трек, якби, і ми просто поговорили, кажу, дивися, от маю таку демочку, чи щось з цього ви можете зробити. Богдан з командою зробили зі Sky Music, і от таким чином потім, дивися, ми маємо ще один благодійний захід, той, про який я говорив на соці. Проведеш? Проведу. Потім, а давай ми ще зробимо, бо я десь...
Ага, і почалося загалом.
Так, воно якось так, напевно, як сніговий ком, як снігова лавина.
Так, насправді мета у мене завжди була така, ну, як завжди, від початку повномасштабного вторгнення, типу студія Sky Music, засновником якої я є, ми від самого початку хотіли бути якимось чином причепні до цього, просто не знали як. З часом в нас сформувалась команда, от якраз Знаходились люди, з якими це можна було робити, і зараз, в принципі,
Слухайте, мені дуже подобається те, що от ідеї втілюються у життя, насправді, і бажання, тому що це дуже важливо, тому у нас є дуже багато людей, які би теж хотіли долучатися, щось робити, але це якогось свого роду стає дедалі важче, і тому що ресурси вичерпні, люди вигорають, це зрозуміло. І от такі от вечори, мені здається, можуть якраз зробити
Угу.
якраз в цьому наша і мета.
так, як фенікс відродження, розумієте? І от люди будуть, я думаю, стимулюватися, і мені це якраз дуже до снаги. Друзі, ми говоримо зараз з організаторами вечора, будемо його поки що так називати, поки не визначилися так
Міні-бару.
Міні-бару.
з назвою, але називається цей вечір «Вівторок». 27 лютого 19:00, локація Вагабундо. Приходьте, Андрій Довбуш, Богдан Червоняк у нас у студії. За вхід ви вільно донатите від 100 гривень, далі все у ваших можливостях та бажаннях. На вечорі буде представлено дуже багато гуртів, а також буде відбуватися аукціон. Ще скажіть, будь ласка, як вас тоді в подальшому знайти, інформацію взагалі про подію, де буде це анонсуватися, адже це буде тепер щовівторка.
Ви можете шукати наші соцмережі, верніше наші сторінки в соцмережах, це сторінка Sky Music King або безпосередньо сторінка самого фестивалю «Вівторок».
Вівторок. Це у соціальних мережах Інстаграм та Фейсбук. Просто вводимо і знаходимо.
Sky Music в Інстаграмі, Facebook, «Вівторок» тільки в Інстаграмі поки що.
На даний момент, бо просто ще не встигли. Це все тільки-тільки запускається, все тільки налаштовується, тому там точно буде можливість знайти.
Ну, початок вже крутий, мені дуже подобається. І щоб ви знали, на що ви йдете, люди, зараз ми вам ввімкнемо Western Side of Paradise, а Богдан ще трішки розкажи, що це взагалі за проєкт.
Це проект також заснований студією Sky Music, також як і гурт Hello, тому я там і беру участь.
Угу. <laughs> Неймовірно.
<laughs> Та, наразі вашій увазі пропонуємо послухати нашу демо-версію нашої роботи.
О, це демки, бачите?
Та, це демо-версія, ми якраз...
Тобто їх ще ніхто не чув?
Та, по суті,
Ми
Бо ми перші будемо.
тільки на концертах було чути.
чуємо вперше. О, бачите? Отак. Western Side of Paradise, як називається пісня?
Пісня називається «Тільки ніч і важкі сигарети».
Але ніхто з присутніх не палить, правильно?
Та. І пропаганди куріння там
Не курить.
Ніякої пропаганди, друзі, тільки здорове життя.
також немає.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца. Реклама.